Працівники Д Б Р завершили розслідування щодо авіакатастрофи гелікоптера вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у Броварах. Матеріали справи відкриті для ознайомлення підозрюваним та їх захисникам, а також потерпілим та їх законним представникам. Після ознайомлення матеріали будуть передані до суду. У серпні слідчі повідомили про підозру п'ятьом посадовцям Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які порушили правила безпеки польотів гелікоптера, на борту якого перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ України та супроводжуючі особи. Про підозру, зокрема, повідомлено начальнику управління авіації та авіаційного пошуку і рятування Д С Н С України, В О командира спеціального авіаційного загону, заступнику командира зльотної підготовки, командиру авіаційної ескадрильї, начальнику служби безпеки польотів спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Д С Н С України з міста Ніжин Чернігівської області. Слідство встановило, що посадовці допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей. Слідчі Д Б Р відновили похвилинно день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки. До розслідування залучались закордонні експерти, у тому числі представники французької компанії, виробника гелікоптера. Встановлено, що у січні дві тисячі двадцять третього року був запланований візит керівництва М В С України до Харківської та Дніпропетровської областей. Попри застереження внутрішніх інструкцій та вимог законодавства, посадовці Д С Н С залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області. Повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Під час підготовки до польоту командиру екіпажу не повідомили про метеорологічні дані по всьому маршруту запланованого руху. Зокрема, про вкрай несприятливі погодні умови над містом Бровари. Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Проте жоден з посадовців, відповідних за безпеку польотів, виліт не скасував або не переніс його на пізніше, до моменту сприятливих погодних умов. Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху. Командир екіпажу побачив перешкоду, багатоповерховий будинок, та почав здійснювати маневр обльоту. Однак різко піднявся, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею.
При падінні вертоліт пошкодив дитячий садочок, сусідні будівлі та припарковані авто. Крім високопосадовців Ем Ве Ес та супроводжуючих їх осіб, в авіатрощі загинуло чотири жінки та малолітня дитина, які самі прийшли у садочок. тридцять одна особа, серед яких тринадцять дітей, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Посадовцям управління авіації Де Ес Ен Ес та спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту повідомлено про підозру у порушенні правил безпеки польотів, безпеки руху повітряного транспорту, що спричинило загибель людей та велику матеріальну шкоду, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Начальнику служби безпеки польотів цього ж загону повідомлено про підозру за частиною другою статтею триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.